У селі Ярошівка, що на Київщині, цього тижня відбулася довгоочікувана подія. Було освячено храм в ім'я преподобного Паїсія Великого. Церковна громада існує вже кілька років. Вітав храм і архієреїв, які звершували святкові богослужіння. Та нарешті двадцять четвертого червня з благословення місцеблюстителя Київської митрополичої кафедри, митрополита Чернівецького і Буковинського Онуфрія, керуючи справами Української православної церкви, митрополит Бориспільський і Броварський Антоній у співслужінні сонму духовенства освятив храм.
Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Після освячення храму було звершено божественну літургію. Згодом митрополит Антоній звернувся до віруючих з архіпастирським словом і привітав усіх з освяченням храму.
Еже в чаши сей. И дай Бог, чтобы Господь даже в это трудное время для нас даровал нам любовь, внутренний мир и желание идти путем спасения.